Друзі, готова вам показати цю однокімнатну красуньку на круглій в оренду. Отже, дивіться, при вході величезне-величезне зеркало, дуже міцні, хороші, якісні броньовані двері. В однокімнатній місць для зберігання, як правило, обмаль. А тут подивіться, яка величезна шафа в коридорі. Я впевнена, всі речі помістяться, навіть в тих, хто їх має дуже багато. Тут сумісний санвузол, душова кабіна, також місць для зберігання дуже багато, величезне зеркало з підсвіткою, підвісна тумбочка також з шухлядками для зберігання, Samsung пральна машинка, кухня дуже зручна, дуже багато підсвітки над столішньою повністю, велике світло і світло, яке вечором дуже приємно вечеряти. Вся побутова техніка, посудомийна машинка, варочна поверхня, духова шафа, вбудована мікрохвильовка і вбудований холодильник з морозильною камерою. Є балкон, вихід на балкон із кімнати, і з кухні. Кімната дуже затишна, велике-велике ліжко з хорошим ортопедичним матрацом. Зима, літо. Це ізголов'я робиться як диванчик. Можна зробити нахил інакший, притулитися і почитати книжку. Робоче місце, туди виведений інтернет, велика шафа, купе, кондиціонер, який працює на обігрів і на охолодження. І тут також є вихід на балкон.